Сьогодні іранські банки зазнають краху, тому що локдаун, запроваджений аятолою, призвів до національної депресії. Іранці втратили довіру до своєї системи. Фінансова паніка стала екзистенційною. Громадяни знімають гроші з банків на рекордному рівні, змушуючи режим впроваджувати драконівські обмеження. Це перетворюється на іранську революцію. двадцять. Тому що коли люди втрачають довіру до банків країни, вони втрачають довіру і до самої країни. Історія показує, що так і падають режими. Минулої ночі найбільший державний банк Ірану, Банк Мелі, за повідомленнями, призупинив усі зняття готівки після масового зняття коштів під час протесту. Це свідчить про значну фінансову нестабільність і потенційну кризу довіри до банківського сектору країни. Люди не довіряють уряду захищати їхні гроші, тому й хочуть їх зняти. А уряд каже: ні-ні. Давайте трохи повернемося назад, щоб зрозуміти, як ми тут опинилися. Ці протести почалися не через політику, а тому, що іранці не могли дозволити собі жити. Ціни зростали на десять-двадцять відсотків кожного місяця, не щороку, а саме щомісяця. Рис, яйця, олія, ліки й усе дорожчало, тоді як зарплати залишалися незмінними. Середній іранець бачив, як його життя ускладнюється, і кінця цьому не було. А потім режим лише погіршив ситуацію, значно погіршив. Ось що зробив уряд. Вони девальвували іранську валюту, іранський ріал, і вони зробили це навмисно. Тож виникає питання, чому уряд навмисно знищує вартість власної валюти? Що ж, відповідь криється у корумпованих елітах, у елітах, які керують цим режимом. Вони заробляють на експорті нафти, продають нафту за долари, а коли знецінюють ріал, кожен долар приносить їм удвічі більше ріалів. Дозвольте пояснити простіше. До девальвації один долар давав вам сімсот тисяч ріалів, після чотирнадцять мільйонів ріалів. Режим подвоїв гроші за ніч, мули, революційна гвардія та всі, хто пов'язаний з експортом нафти, стали багатшими. Але звичайні іранці, вони постраждали. Бо все, що вони купують – рис, пшеницю, ліки, одяг – надходить з-за кордону. І тепер усе це коштує вдвічі дорожче імпортувати, а отже і купувати теж у два рази дорожче. Заощадження людей стали нічого не варті, щоб режим міг набити свої кишені. Це не економічна політика, це крадіжка. Щоб зробити ситуацію ще гіршою, додаткові гроші, які режим заробляє, насправді не йдуть до людей. Вони пішли до Хезболи, вони пішли до Хамасу і вони пішли до хуситів.
Іранці голодують, поки аятола фінансує проксі війни на Близькому Сході.
В іранських магазинах багато товарів, але через економічну кризу люди не купують, у них немає грошей.
Літр олії раніше коштував сімсот дев'яносто тисяч ріалів, а зараз сто вісімдесят п'ять мільйонів. Уряд оголосив, що ціни на інші товари зростуть на п'ятдесят-сто відсотків, вартість товарів постійно зростає.
Вартість усіх послуг також зросте.
Зростання цін торкнеться й інших сфер життя.
Іранці вийшли на вулиці минулого місяця, коли ріал впав до чотирнадцяти мільйонів за долар С Ш А. Через інфляцію ріал влітку подешевшав на шістдесят відсотків щодо долара С Ш А. Попри попередження про суворі наслідки для учасників заворушень, іранська влада намагається стабілізувати економіку, нещодавно скасувавши субсидований обмінний курс для імпортерів на користь прямої виплати іранцям.
Ми не скасували субсидії, натомість почали зараховувати їх на банківські рахунки всіх мешканців.
Ласкаво просимо.
Сім доларів вистачить на сто яєць і кілька кілограмів рису чи курятини за нинішніми цінами. Це допоможе найбіднішим в Ірані, але зміна політики, ймовірно, ще більше підвищить ціни.
Я думаю, вони зрозуміли, що не можуть стримати інфляцію, тому вирішили, давайте дамо людям мільйон туманів, щоб якось зменшити тиск і стримати її. Я маю на увазі це як короткочасне знеболююче.
Поглянь на зростання цін. За перші десять днів року кулінарна олія подорожчала на сто тридцять три відсотки, тобто більш ніж удвічі. Те саме з іксом. Курятина подорожчала на сімдесят, рис на тридцять, а м'ясо на шістнадцять. І уряд публічно визнає, що ситуація лише погіршиться. Якщо вони готові це сказати вголос, уяви, що вони приховують. Саме через це протести й почалися двадцять восьмого грудня. І знаєш що? Уряд був готовий дозволити цьому статися. Вони були задоволені тим, що люди протестують через економіку. Насправді вони навіть визнали свої помилки. Ось іранський президент публічно каже, що вони все зіпсували. Послухай.
بنده معتقدم مقصر منم.
Я винен у нинішній ситуації. Люди, працівники і студенти не винні в цій ситуації. Я і ми винні. Ми повинні виправити нашу роботу. Якщо люди не задоволені, винні ми, а не Америка чи хтось інший.
Ходімо, або ми підемо в тому напрямку зараз. Гей, скажіть, що ми любимо нашого імама і те, що ми говоримо.
Не звинувачуйте Америку чи когось ще. Ми ті, хто повинен служити належним чином, щоб люди були задоволені нами. Саме ми повинні правильно розпоряджатися ресурсами, ми повинні прагнути і знаходити спосіб вирішувати проблеми.
Вина лежить на мені, вина лежить на нас, а не на тому студенті, тому працівнику, тих людях. Вони не винні, тому ми повинні виправити нашу роботу.
Як ви знаєте, YouTube не любить відео з оновленнями про протести, тому якщо можете, підтримайте нас підпискою, це дуже важливо для нас. Але потім протест лише зростав, ставав набагато більшим, і поступово люди почали скандувати за повалення режиму. Вони почали скандувати «Смерть диктатору Хаменеї». І це було те, що Аятола не міг залишити без уваги. Ось чому, щоб придушити протест, Аятола вимкнув інтернет. Це стандартний сценарій – відрізати зв'язок, а потім почати репресії. Але цього разу з'явився побічний ефект, якого він не передбачив. Коли люди не можуть отримати доступ до своїх банківських рахунків онлайн, вони панікують, коли не можуть скористатися кредитною чи дебетовою карткою. Вони не знають, чи в безпеці їхні гроші. Це означає, що люди масово знімають готівку в банках, і це роблять не лише пересічні громадяни. Саме це має налякати режим. Звіти вказують, що еліти знімають мільйони. Інсайдери знають, наскільки все погано, тому знімають гроші з рахунків і переводять їх за кордон. Вони благають про візи в європейських країнах. Достовірні джерела повідомляють, що інсайдери режиму шукають візи для втечі через швидке виведення капіталу. У нас є імена деяких із них. Родина спікера парламенту Ірану подала запит на французькі візи, щоб втекти з Ірану. Це чоловік, що був архітектором кампанії «Пожертвуй своєю дитиною заради революції» під час війни Ірану та Іраку тисяча дев'ятсот вісімдесятих років. Він вимагав від Хаменеї придушити студентські протести у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому, а тепер намагається втекти. Коли люди, які керують системою, починають готувати свої стратегії виходу, це говорить тобі все, що потрібно знати. Я хочу повернути вас у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік, коли подібна ситуація вже була в Ірані проти шаха, і нафта тоді була всім. дев'яносто відсотків експортних доходів і шістдесят відсотків доходів уряду Ірану надходили від нафти. Вся економіка країни залежала від нафти. Тому страйк нафтовиків під час революції був не лише символічним. Шах не просто втратив легітимність, у нього закінчилися гроші, уряд не міг функціонувати, військові не отримували зарплату. І що тоді зробили іранські еліти, те саме, що вони роблять зараз? Вони вивели свої гроші з іранських банків і перевели їх до Лондона, Женеви та Нью-Йорка. Вони побачили напис на стіні і утекли. Вибачте, не втримався від жарту. Іноземні банки заморозили кредитні лінії, бізнеси перестали вносити депозити, фінансова система зупинилася. Коли це сталося, шах був приречений, Ісламська республіка прийшла до влади через фінансовий колапс, і тепер вони можуть загинути так само. Банківські паніки небезпечні тим, що є самоздійснюваними пророцтвами.
Якщо люди вірять, що банк ось-ось збанкрутує, вони кидаються забирати свої гроші. І коли всі одночасно забирають свої гроші, банк дійсно банкрутує. Навіть якщо банк раніше був у порядку, це психологія, страх викликає те, чого люди бояться. Це означає, що коли цей спіральний процес починається, його майже неможливо зупинити. Жодні заяви чи надзвичайні заходи уряду не повернуть довіру, якщо вона втрачена. Коли фінансова система зупиняється, все зупиняється. Бізнеси не можуть платити постачальникам, роботодавці та працівникам, а головне для аятоли – армія не отримує платню. Торік у Сирії ми вже бачили подібне. Коли Асад не міг платити військовим, ті припинили воювати за нього. Солдати не помиратимуть за зарплату, якої їм не виплатять. Режим розвалився за кілька днів не тому, що повстанці були сильнішими, а тому, що армія не мала причин продовжувати битися. Саме цей сценарій не дає аятолі спати вночі. Іранські війська не віддані ідеології, вони вірні системі, що дає їм гроші, владу, керувати бізнесом, займатися контрабандою та жити як королі. Як тільки система не забезпечує їм цього, їхня відданість зникає. Саме тому сили режиму їздять містом з гучномовцями і закликають людей продовжувати займатися своїми справами. Вони просять бізнесменів знову відкрити свої базари й магазини. Послухайте.
На підтримку справи Ісламської революції ми просимо власників магазинів і підприємців якнайшвидше відкрити базар. Таким чином вони перетворять надії ворогів революції на відчай.
Але здогадайтеся, хто ще знає уроки революції тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року? Син колишнього шаха Ірану Раджа Пахлаві став важливою фігурою в цій революції, яка відбувається всередині Ірану. І зараз він закликає всіх. Зараз він закликає протестувальників фактично виходити на вулиці, захоплювати центр міста і перекривати фінансову життєву лінію для режиму. Це його слова. Він впливає на фінанси, бо для перемоги у війні потрібні лише гроші. Послухайте.
اکنون با پاسخ.
З вашою рішучою відповіддю на перший заклик. Я впевнений, що зробивши нашу присутність на вулицях більш цілеспрямованою та одночасно перекривши фінансові джерела, ми повністю поставимо Ісламську республіку та її зношений і крихкий апарат репресій на коліна. У цьому зв'язку я закликаю працівників і службовців ключових секторів економіки, особливо транспорту, нафти, газу та енергетики, розпочати загальнонаціональний страйк.
Я також прошу всіх вас вийти сьогодні та завтра. Субота та неділя, двадцяте і двадцять перше січня, цього разу початок о вісімнадцять нуль нуль, з прапорами, іконами та національними символами. Заявляйте про громадські простори як про свої. Наша мета вже не просто виходити на вулиці. Мета – підготуватися до захоплення центрів міст і утримувати їх.
آمادگی برای تسخیر مراکز شهرها.
Хочу відповісти на вчорашнє запитання з коментарів, чи ісламський режим справді має підтримку в Ірані? І, на жаль, відповідь – так. Вони дійсно мають певну підтримку, дуже незначну підтримку у відсотковому відношенні до загальної чисельності населення. Пам'ятаємо, Іран має дев'яносто два мільйони населення. Якщо лише десять відсотків підтримують ісламський режим, це дев'ять мільйонів людей. І, звісно, я не кажу, що десять відсотків іранців підтримують режим. У нас немає жодних підтверджених даних чи якихось опитувань. Я хочу сказати, що навіть невелика частина населення Ірану, яка підтримує режим, має велике значення. Ми повинні пам'ятати, уряд має зброю, кулемети, вогнепальну зброю та важку техніку. І саме тому їм вдавалося придушувати протести в минулому. У них є гроші, зброя та підтримка нечисленної групи, що виграє від цієї системи. Час покаже, що буде з цією революцією, а ми й далі стежитимемо за нею на Business Basics. Підписуйтесь, з вами був Сем. До наступного відео. Одна з проблем створення таких відео, де ми показуємо багато ударів дронів, навіть якщо жодна людина чи російський солдат не постраждали. У цьому відео YouTube часто демонетизує чи обмежує наші відео. За останній тиждень чотири відео про війну були демонетизовані. Відео ударів дронів чи кадрів з передової не подобаються рекламодавцям, тому їх обмежують. Але це реальність сучасної війни, і саме таку війну ведуть українці, намагаючись вижити. Тому ми вважаємо важливим висвітлювати все це. І саме тому ми запустили власну платформу Basics Insider. Ми створили її з нуля, щоб у нас не було жодних обмежень. Не потрібно розмивати удари дронів, кадри з передової чи знищення російських авіабаз. Також ми не розміщуємо рекламу на сайті. Таким чином, нам не потрібно займатися самоцензурою лише тому, що рекламодавцям не подобається те, що ми висвітлюємо. Ми не фінансуємо сайт за рахунок реклами, ми фінансуємо його завдяки вашій підтримці. Якщо вас цікавить таке висвітлення подій, і якщо ви хочете дивитися наші відео без цензури та отримувати додатковий контент, який ми просто не можемо завантажити тут, на Ютубі, тоді обов'язково приєднуйтеся до нас на basics insider крапка com. Ви також можете натиснути на посилання в описі або відсканувати кю ар-код на вашому екрані. Приєднавшись, ви зможете переглядати весь контент, який ми вже завантажили, і всі відео, які ми завантажимо в майбутньому. Ви також підтримаєте нашу роботу і канал. Дуже дякую. Я Сем, до зустрічі у наступному відео.